Їх сім, вони символізують кожну епоху. І от ми сьогодні розбирали послання до Лаодикійської церкви, і от саме це послання, воно було адресовано найостанніше. Воно було найостаннє. І воно почалось з... Воно так розбито по певним епохам, і от епоха Лаодикійської церкви почалась у дев'ятнадцятому столітті. І вона триває і досі. І саме сьогодні той час, коли ми живемо в Лаодикійську епоху. І саме сьогодні нам треба сприймати ось всі ці тексти як для нас. І перевірити, а чи справді, чи не є ми сьогодні теплими християнами? Згадаємо, що лаодикійці вважали, що у них все нормально. Вони думали, що ми все маємо, нам не треба змінюватись. Але реальність показала, що їх стан був далекий від того, ким вони себе вважали. І саме тому сьогодні є актуальними ці кроки, які Ісус нам залишив. Пропоную, щоб ми швиденько повторили ці кроки. Перший крок – це звертати більше уваги на свої духовні потреби. Другий крок – це використовувати ті Божі інструменти, які Він нам залишив.